Друзі, всім привіт! Мене звати Данило, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже незвичний випуск, він буде трішки не по темі, ніякої цікавої, корисної інформації з приводу переїзду, документів і так далі ви не отримаєте сьогодні. Наступне відео, яке буде, вже буде цікаве про отримання бенефітів, обов'язково його дивіться. Зараз відео буде з розряду поговорити. Ви знаєте, час від часу я люблю з вами поговорити, розповісти щось, які мої думки і так далі. Є багато відео, як прогулянка в парку або послання до українців, де я просто розповідаю вам свою, своє бачення життя, комусь це цікаво, дивляться, коментують, спілкуємось, кому не цікаво, дивляться інший контент, контент, інші відео, відео в Ютубі мільйон, тому дивитись є що. Кому цікаво, залишайтесь і поговоримо на дуже цікаву тему. Почнемо з того, чому я вам це розповідаю. І може здаватись, що я просто хочу якось пооправдуватись чи що, і взагалі, навіщо я вам розповідаю ту ситуацію, яка сталася ось нещодавно. Знаєте, я для вас як відкрита книга, і, в принципі, все моє життя ви бачите. Я йшов, коли я починав знімати блог, як ми поїхали в Канаду, я знав, що мені доведеться відкриватись вам в усьому, я був до цього готовий, я був готовий до різноманітного хейту, я знав, що думки у людей різні, всі люди по-різному бачать на життя, я був до всього цього готовий, і я готовий зараз розповідати вам про всякі свої приколи, які стаються зі мною в житті тут. І я вважаю, що це цікаво бути відкритим для інших людей. Як ще тоді жити, якщо не відкриватись людям? Так ось, чому я записую це відео? Ще одна причина, тому що я людина, в принципі, на жаль чи на щастя, я не знаю, просто так, так є, я людина публічна, всі з мене знають, ну, ви бачите моє життя, знаєте все про мене, люди на мене підписані, вірять в інформацію, яку я доношу, і, в принципі, в якомусь сенсі підтримують мене, пишуть різні підбадьорюючі коментарі, і я вважаю реально кожного підписника своїм другом, можливо, не кращим другом, але, в принципі, дякую, що ви мене дивитесь і що ми зможемо, можемо з вами час від часу так поспілкуватись, ви напишете коментарі внизу. І е, також хочу сказати, що я думаю, що саме цікаве буде після цього випуску в коментарях, тому обов'язково спустіться, почитайте, можливо, щось хочете написати. Наперед хочу сказати, що я поважаю думку кожної людини і е, Не буду видаляти коментарі. Єдине, я буду видаляти коментарі, де присутні, е, образи на інших людей і де немає конструктиву. Тобто, наприклад, людина просто не знає, що сказати, написала на емоціях щось, без конструктиву, наображала кучу людей з нецензурною лексикою, тим більше це сра-, відразу летить. М, ось, якщо ви можете адекватно написати свою думку, розповісти, чому ви так вважаєте, це дуже цікаво і мені, і глядачам, які також дивляться, почитати, поспілкуватись. Why not? Приступимо до справи. Вчора були вихідні, і в моєї дружини був такий активний день, вона думала багато і вирішила, що хотіла би чимось допомагати людям, які сюди приїжджають. Окрім тої інформації, що ми надаємо, відповідаємо всім знайомим, друзям, яким приїжджають сюди, ми допомагаємо, е, возимо куди треба і так далі, але хотіла би допомагати і незнайомим людям, бо багато людей мені в коментарях пишуть і в особисті повідомлення щодня пишуть, що потрібна допомога і потребують. Е, я працюю і, на жаль, не можу, наприклад, їздити з людьми, відвозити їх куди треба і так далі. І моя дружина захотіла так допомогти. Я в міру своїх обставин фінансових родини, трошки пізніше, до речі, е, ви дізнаєтесь, чому в мене зараз в родині стислий бюджет, м, фінансовий. Але зараз не про це. Я не можу виділяти, наприклад, для дружини по триста-п'ятсот доларів, щоб вона возила людей цілими днями. Плюс у нас мала дитина, її треба з кимось залишати, з дитиною їздити. Це нереально. Моя дружина трохи знає англійський краще, ніж я. Знає, де що оформлювати, вона така молодець, пробивна і е, всім, ну, готова допомогти. Але я не готовий виділяти з сімейного бюджету зараз там п'ятсот доларів на е, те, щоб з дитиною хтось посидів, на бензин для авто. І вона говорить, а як, що робити? Е, говорю, ну напиши повідомлення в групу, є така група українців в Редірі, в Фейсбуці, напиши в групу повідомлення, що ти хотіла би допомогти, готова е, повести, відкрити сін-номер, ну, поїхати забрати людей, повести відкрити сін-номер, поїхати е, з людьми е, до фудбенку зареєструвати, заповнити анкети Health Card, е, зробити всі-всі-всі необхідні документи, папери, податись на бенефіти, поїхати відвести людей в фірми, що здають житло, там їх записати, допомогти зі, з мовою, поїхати в, зареєструвати в міграційний центр, допомогти знайти, що це за приміщення і так далі, з перекладом документів відвести людей, бо машини у людей нема, частіше всього, які тільки-тільки приїхали. І оці всі моменти вона написала, що я готова це зробити, на жаль, не зможу це зробити безкоштовно, але пишіть в, комент... в приватні повідомлення і ми домовимось.
Ой, друзі, і це прийшло просто настільки озвіріли люди після цього повідомлення. Я не можу собі уявити. Я почали писати, ви що, серйозно, хочете наживатись на людях? Люди навіть не, не дізнавались, скільки грошей, які мотиви у людини, які бажання і що моя дружина хоче зробити. Стільки хейту, там підключився ще один мужик, почав матюкати, просто, я не знаю. І це настільки було, ну, діч, одним словом. Е, я кажу, добре, Віка, якщо можна, закривай коментарі, бо це просто хто хоче, е, кому потрібно таке дійсно, той побачить, а кому, аби тільки язиком почесати, то е, закривай коментарі, бо це без сенсу, тільки портить настрій. Вона закрила коментарі, і, в принципі, там, там було там за п'ятнадцять хвилин, двадцять, я не знаю, вже сорок коментарів просто. Типу, да ви наживаєтесь на українцях і так далі. Я кажу, Віка, видали це повідомлення і вийшли просто нове, і відразу закрий коментарі, кому треба буде і цікаво, прочитають, кому не треба, не цікаво, підуть далі і не зможуть нічого там поливати брудом і так далі. Вона так зробила, виставила, і буквально там через п'ять-десять, я не знаю, п'ятнадцять хвилин, бо ми лягли спати, і адміністратор групи видалив повідомлення це. Ну, в принципі, окей, вже пізня ніч, лягаємо спати, привкус такий собі, <laughs> не дуже приємна ситуація, ну, менше з тим. Ну, і на наступний ра- на ранок, думаю, напишу адміністратору групи, запитаю, чому він видалив і в чому, в чому проблема. Річ йшла в цих коментарях, там, що е, я писав, ну, яка різниця, дивіться, є люди, які шукають англійську, е, репетитора англійської, займаються з англійською, чому, ну, люди, які приїжджають сюди, або місцеві українці, які тут живуть, ну, вони не надають уроки англійської мови безкоштовно. Люди, які українці приїхали сюди і просто вдома стрижуть людей, я сам користуюсь такими послугами, все супер, але я плачу гроші за це, я і слова не можу сказати, щоб мені щось робили безкоштовно. Люди печуть торти, роблять це за гроші. Люди, не знаю, ще щось, ну, тобто роблять резюме за гроші також для новоприбулих українців. Українці роблять, і все нормально. А тут ти просто написав і такий шквал емоцій. Менше з тим, заснули, наступний день. Ну, якось окей, окей, живемо далі. І є ще така група «Українці в Реддіті» в Телеграмі. Я в ній також є. Я написав адміністратору у Фейсбуці, він написав, що, в принципі, ніяких претензій немає, але багато людей писали, що е, такі обурені, чому це вони допомагають безплатно, а хтось просить за це грошей. І, типу, він нічого не має проти оголошення, але якщо хочеш, то е, краще е, домовляйся за, там, за ціну чи за щось таке в приватних повідомленнях. Окей, питань нема, відповідь зрозуміла, чітка позиція, окей, типу, живемо далі. Тут в Телеграмі, там в Українці в Реддіті, в Телеграмі, Е, адміністратор тієї групи, власник, чи я не знаю, власниця тієї групи, почала писати: та що ж, коли наші люди, коли українці нажруться, наживатись на своїх, туди-сюди. Я, в принципі, всі скріншоти, щоб ви могли, якщо хочете, почитати, ви можете почитати їх, я вставлю у відео. Як ви може, як наживатись, там деякі люди теж почали підтримувати. Я вже, я нічого не писав просто, <laughs> але одного, ну я, блін, мені не за себе прикро, а за мою дружину, бо, ну, вона цього не заслуговує, вона просто хотіла допомогти людям, е, жертвувати своїм часом для... Ну, просто ми з нею думали, е, там, казати людям там п'ятдесят-сто доларів максимум. Щоб ви розуміли ці всі штуки, які я вам розповів, поїхати за людьми, з'їздити, зробити сі номер, поїхати в банк, відстояти в чергах, повести в фудбенк, повести в One Stop, зробити права на документи податись, зробити ай ді-картку, заповнити на хелс-карти, заповнити документи на бенефіти. Це все з людьми треба їздити, їх відвести, забрати. Потім заїхати ще по яких справах. А, поїхати до брокерів за житло, щоб знайшли їм житло стабільніше і так далі. Ну це реально, якщо хтось із вас цим займався в Укра... ну, тут, в Канаді, і допомагав людям, ви знаєте, що це не день і два дні, а, а то й більше. Тому що ти не знаєш, це черги, поїдь за людьми, забери. У нас ще, у, у, у нас мала дитина, тобто її потрібно з кимось залишити, на обід приїхати, погодувати, покласти спати. Це все час, це все бензин, який витрачається, автомобіль, який псується. І я розумію, якби це зробити один раз. Е, один раз там комусь допомогти, без питань. Але якщо людина цим хоче, це, цим хоче, цьому хоче присвячувати вільний час свій, майже щодня це робити, просто е, це не заробіток, зрозумійте, тут п'ятдесят доларів за три дні, можливо, для України це великі гроші, але для Канади п'ятдесят доларів за два дні роботи – це ніщо. Тим більше з цих п'ятдесяти доларів потрібно ще вирахувати бензин е, і е, амортизацію авто, пробіги і так далі. Тобто це, ну, взагалі година робоча чиста е, коштує в Канаді двадцять доларів середньо. Хтось більше, е, хтось трішки менше, але середньо двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Тут людина просить п'ятдесят доларів за два дні безперервної роботи возити людей на своєму автомобілі, заповняти за них папери, допомагати в усьому, чому можна. А люди пишуть, що це е, бізнес такий, що наживатись на людях. Ну і е, я просто не написав в Телеграмі, е, я всі скріни прикріплю, можете дивитись, типу, люди, перестаньте, чому ви такі злі, і е, просто слідкуйте за собою, що ви робите, і в чому ви бачите наживу, я не розумію, там, коротше, подивитись, кому цікаво, всі ту переписку.
Ну і тут Остапа понесло. Е, та ви наживаєтесь, бізнес робите. Там люди на Олімелі, Олімель — це такий завод, де працюють свинобійня. Я вже розповідав у цьому відео, де про Red Deer, я трішки розповідав про Олімел, там люди заробляють, я не знаю, щоб не збрехати, але там сімнадцять-вісімнадцять доларів, можливо шістнадцять навіть на годину. Ой, да людям, щоб на Олімелі заробити п'ятдесят доларів, да це в морозі, в холоді, потрібно години три пропрацювати, дві-три години, а то й чотири, там, я не знаю, пропрацювати писали. А тут вона хоче п'ятдесят доларів в тепленькій машині їздити і рішати, ще й бере, це називає допомогою. Просто я думаю, люди, які ж ви просто алчні і не розумієте всієї ситуації. Ви на заводі заробите ці гроші за три години, а людина за два дні проїздить, протратить бензин і просить просто покрити витрати логістичні. І щоб можна було залишити дитину з кимось. Це просто я сьогодні, це є понеділок вже робота, я весь день ходив, посміхався з цих коментарів, які люди пишуть, озлоблені люди на життя, я не розумію цього. Ну і далі, там, ой, багато людей, там, ну, переважно це дві-три людини, які от їм нема що робити по ходу, і вони оце пишуть таку дурню, займаються таким. І просто кажу, а, пишуть, ще такий коментар мені сподобався, пишуть, що тут люди в Канаді щиріші і добріші, ніхто за допомогу грошей не бере. Я пишу, ну слухайте, судя з вашого булінгу, як ви тут е, брудом поливаєте, з того, як ви матюкаєте нас, просто ну, матами крили реально в Фейсбуці там. Я й бачу, які тут люди добріші і, і щиріші. Не видно. Ой, вас криють матом, по, бо вам, бо ви це заслужили. <laughs> Типу, я що, обманув когось, я щось вкрав, я когось підвів, я не знаю. Ой, просто я цілий день посміхався реально, просто і ситуація така, і смішна, і в той же час і плакати хочеться, бо наскільки люди про... Я не хочу нікого ображати, але люди просто не розуміють, ну, не цінять іншої думки, люди не цінять інших людей часу, люди не цінять взагалі інших людей. Я завжди поражався з росіян, які живуть в Росії, і... Добре, давайте не будемо впутувати це сюди. В общем, ось така штука. І ще просто, що цікаво, там далі вже деякі люди почали писати мені, ой, в підтримку мене, я вже перестав, я кажу, слухайте, я не хочу вже відповідати. Написав там повідомлення, написав, не буду відповідати. Висновки з цієї ситуації подивитись на каналі, бо я маю про це розповісти, тому що бруд лється, а я людина публічна, і я маю розповісти все, як є, тому що вже там більше пліток, ніж правди почалося в тій групі.
Ось, ну і все, я більше не відповідав, там почали люди в підтримку писати, теж відхватили реально всіх брудом, там ті три людини, чи скільки там, сама основна активістка, це власниця тієї групи в Телеграмі «Українці в Реддірі». Поливати брудом просто всіх, без розбору. І ще цікава така ситуація була. Там одна жінка також писала там, ну теж, що типу, ой, наживаєтесь і так далі. Є, і вона написала, хтось там написав, що типу вони працюють, ну він теж тільки приїхав, родина незаможня, і те, що просять заправити авто, нічого в цьому такого немає. Вони живуть типу в ноль. І якась жінка написала, то хай йдуть на роботу, якщо вони живуть в ноль. Ну, я їй в приватні вже повідомлення написав, типу, доброго дня, ви там питалися, чому ми... А, вона написала, чого ж вони не працюють, якщо не живуть в ноль. Пишу, доброго дня, ви там в групі питалися, чому ми не працюємо, якщо живемо в ноль, я би хотів вам відповісти. Я працюю щодня на звичайній роботі, дружина не працює, тому що має малу дитину, і якби ви нас знали ближче, ви б змінили свою думку. І скинув нашу фотографію з дитиною, щоб вона побачила, що я не обманюю, що є дитина. Вона пише, то я просто відповідала вашій подрузі, що хоча то не подруга моя, я перший раз ту людину бачу в групі, яка написала в мою підтримку. І то я просто відповідала вашій подрузі, особисто проти вас я нічого не мала і нічого не маю. Не пройшло, я пишу, це не моя подруга, що там писала. Не пройшло і хвилини, ця ж, ця ж сама дівчина знову там в чаті <laughs> обливає мене брудом. Я просто думаю, яке лицемір'я просто. Тут пише, я проти вас нічого не маю проти <laughs> в приватних повідомленнях, бо соромно ж просто, напевно, я не знаю, чому, чому так ця людина себе повела. А потім в, в чаті знову там починає гнати. Ой, думаю, все. Цікаві досліди. Ну і ось така ситуація. Багато людей... А, і ще що цікаво, що далі там все почало вже жити своїм життям, плітки, хто що, теж повідомлення на Фейсбуці вже видалилось, хтось зробив скріншот, але багато людей, там ж переписка величезна, багато людей вже навіть не знають, про що йде мова, свої п'ять копійок, ой, да наживаються туди-сюди, ніхто не знає навіть, про що йде мова. Що просто дівчина готова витрачати своїх два дні за просто, щоби заправили авто і посиділи з малою дитиною, готова витрачати свій час, знання і так далі. Люди вже, не розбираючись, що, почали там знову. Ну і е, адміністратор групи пише, мені тут прислали, і виставляє відео. До речі, цікаве відео, здається, це з послання до українців чи щось таке. Подивіться в цьому вуглу, я знайду, вставлю. Де я розповідав, коротше, уривок з відео, де я розповідав, що люди, давайте бути добрішими, не наживатись один на одному, що будемо підтримувати один одного. І тут вона скидає це відео, типу я балабол, що там я говорю, давайте не наживатись на чужому, ну, типу на чужому горі, і взагалі триматись один одного, підтримувати і так далі. І тут моя дружина, видите ли, за два дні за допомогу хоче, щоб їй заправили авто. І мене <laughs> ще більше всього вражає, що люди писали, ви робите бізнес на чужому горі, хочете заробити, обдираєте людей. Я думаю, да, п'ятдесят доларів за два дні роботи е, їзди, е, враховуючи бензин, е, автомобіль і так далі, це просто бізнес мега. Бізнес такий, що я, я куплю в Львові хату, напевно, триста метрів квадратних, я не знаю, бізнес мега. Так поражають ці люди. Ну і ось така ситуація, друзі. <laughs> Я сподіваюся, що, можливо, я десь вас насмішив, можливо, десь е, е, ви якось по-іншому на мене дивитеся, гірше, краще. Я, в принципі, відкритий до любих думок, чужу думку поважаю. І я нікому в цих всіх переписках образливого жодного слова не сказав. Усім писав, наскільки це можливо, з повагою до думки чужої, але люди цього не цінять. І що мене здивувало, частіше всього адміністратори в таких групах, і я був адміністратором в багатьох групах, і в інших країнах бачив, в групах, де багато людей, частіше всього вони притримуються нейтральної точки зору і пробують погасити е, якийсь конфлікт, щоб це не розгоралося в усі, в усьому, в усій групі, якби, і, в принципі, в Фейсбуці видалили пост, я розумію, йому писали багато людей, типу, це окей, нормальна реакція, просто не підливати масло в вогонь і видалити пост, і пояснити потім мені в особисті повідомлення, чому він це зробив. Це, ну, мега адекватний вчинок, як на мене. Але просто власниця групи оце в Телеграмі Українці в Реддірі, вона просто кішила настільки, що просто хотіла мене там, я не знаю, що я їй особисто зробив, можливо, там вона на мене щось ображається <laughs> і бачить в мені конкурента, чи я не знаю. Але просто, ну, я здивований, що адміністратор так себе веде, тому що завжди адміністратор – це мега адекватні люди, які е, тушать конфлікти е, в групах. Ось такі ось е, штуки. <laughs> Я радий, що вам висказався, що ви послухаєте все, як було в дійсності, і е, Я не чекаю ніяких від вас там похвали і так далі. До речі, що цікаве, моїй дружині Вікі вже в Фейсбуці повісіло те оголошення, що ми написали, ну, що дружина написала, хвилин двадцять, може тридцять. І їй сьогодні вже написали чотири людини, що потребують допомоги, готові там покрити бензин, щоб Віка повозила їх і так далі. Віка каже, я вже нічого не хочу це робити, вже просто відбили всю охоту. Тому всі люди, які приїжджають в Red Deer, і якщо вам потрібна допомога, і ви хочете, щоб вас повозили куди треба, щоб за вас заповнили документи, щоб вас присвятили для вас час, день або два, якщо вам це потрібно, обов'язково заходьте в Телеграмі в групу «Українці в Red Deer», шукайте, вона відкрита, пишіть адміністратору групи і просіть, щоб вона вас повозила безкоштовно. Якщо вона це робить, їй респект, класна людина і чудово. На жаль, я не можу це робити, я працюю, і моя дружина також не має особистих грошей, щоб заправляти авто, щоб кожен день цим займатися. Раз в житті можна зробити, а потім говорити все життя, що я допомог людині, а кожен день це робити, це власного ресурсу не вистачить, на жаль. Тому, якщо вам потрібна допомога, заходьте в групу, пишіть власниці групу, групі, або шукайте в пошуку е, за тегами «Памагун». Е, тут будуть теги, шукайте повідомлення з цими словами, <laughs> знайдете ту переписку, шукайте людей, які там рубашку на собі рвали і говорили, що вони допомагають безкоштовно. І я дійсно радий, якщо ці люди дійсно так роблять. Пишіть їм, вони обов'язково вас безкоштовно повозять, виділять для вас час і доведуть не словом, а ділом, що вони дійсно готові це робити щодня і для багатьох людей. Ось така ось історія і ситуація. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Я бачу в цьому, в цій ситуації, в принципі, мене це трішки дивує, але <laughs> і смішить, і ні. Я просто бачу, що, на жаль, не всі люди готові відкрито сприймати те, як є, що люди готові стати комусь і втоптати когось в болото, щоб самому стати повищим, що люди, на жаль, поставили на аватарку якусь картинку, підписались іншим ім'ям або просто якимсь коротким, і люди думають, що особливо це риса характеру, риса така поведінки українців, що заховався в інтернеті за картинку, і ти можеш писати все, що завгодно, і І просто не поважати людей, не поважати їхню думку. Тим більше, блін, ми в Канаді, і люди мені говорять, що люди тут добрі і щирі, і просто матюкають мене за те, що моя дружина е, вирішила витратити два дні своїх і просить заправити авто, щоб вона повозила людей. Ну, це таке. Е, я вважаю, що любий час він коштує грошей. Якщо людина може і хоче це робити безкоштовно, будь ласка. Якщо людина не може, а пише заздалегідь, що, наприклад, я не можу, заправте авто, я вас відвезу, або купіть мені каву, я до вас приїду, якраз поговоримо, і не заробляю на цьому, то це не нажива, друзі. І ті, хто це розуміють, ті розуміють, хто не розуміє, той цього, на жаль, не зрозуміє. Але ж, як я вже думав і говорю, людей, які налаштовані, які ображені життям, у яких, можливо, все складно в житті, я не знаю, чому люди такі злі, з ними сваритись, щось доказувати, це безкорисно, тому що люди бачать тільки свою думку, думають, що всі їх хочуть, хочуть кинути, надурити і так далі, і вони просто гнуть без розбору. Шкода за дружину, що вона просто хотіла допомогти як може, а її так облили. <laughs> Ось такі ось вони ком'юніті українські в Канаді. Я знаю, що є багато людей добрих, які адекватно віднеслись до, до цього повідомлення. До речі, саме повідомлення ем, прочитайте ось тут, яке ми написали в Фейсбуці. Можете поставити на паузу і прочитати. Щоб не було, що я там пересказав щось не так чи ще щось. Скріншоти, переписки з Телеграму, можливо, там видалять. Я теж в кінці відео всі вставлю. Якщо комусь цікаво, будь ласка, <laughs> почитайте. Спускайтесь в коментарі, пишіть ваші думки на цю тему. Але, будь ласка, давайте без емоцій сильних, з повагою один до одного, бо це дійсно важливо. Якщо нема поваги до інших людей, то це, це все, людина пропала. Дякую вам за увагу. Наступне відео буде, сподіваюсь, цікавіше, хоча, може, і комусь і це цікаве. <laughs> Ось така ось ком'юніті українська тут у нас в Редірі є, і яка є. Дякую, що вони є. Дуже багато там і цікавих речей писали, але ось така ситуація, з якою я зіштовхнувся. Я вважаю, що це мій обов'язок вам розповісти, тому що багато мене людей знають, і я маю розповісти все, як є, щоб не було пліток. Дякую всім, бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!
Let me know how you want. Let me know how you want. I can feel it, I can feel it. I can feel it, I can feel it. I can feel it, I can feel it. Oh, girl. I can feel it slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel it slipping away again.